Моє вітання! Це Велти на каналі Велмуві, і сьогодні ми побачимо, чому так важливо мати генератор, як хорошу ідею перетворити на казна що, і чому експерименти в сексі можуть врятувати тобі життя. Тож готуй смаколики, це фільм «Зникнення на 7-й вулиці». Приємного перегляду! Хочеться іноді трохи експериментувати з форматами відео, щоб ти не знудився або не знудилась. Іноді я буду знімати більш інтерактивні відоси, такі як спецвипуск про Астрал 2, іноді міняти ведучого, ну і так далі. Коротше, до чого це я? Сьогодні випуск проведу не я, тому знайомтесь, Олександра. Я вас залишаю, тепер це твій випуск, а ти не ображай мені Сашу. Я прийду, перевірю, щоб все було добре. Ну все.
Привіт! Тож, що ми знаємо про фільм «Зникнення на 7-й вулиці»? Фільм вийшов у 2010 році. Режисером цієї картини став Бред Андерсон. Його можеш знати по фільмам «Дев'ята сесія», «Будинок проклятих», «Машиніст». Також він зняв декілька серій для серіалів «Межа», «Дроти» і «Підпільна імперія». Що по акторам? Гайден Крістенсен. Тут ти і так все знаєш. Він дуже відомий по ролі Джейка в фільмі «Незайманки самовбивці». Та ладно, це Енакін Скайвокер в «Зоряних війнах». Він же, спойлер, Дарт Вейдер. До речі, з ним ще є непоганий фільм «Наркоз». Далі Тенді Ньютон. Фільм «Інтерв'ю з вампіром», «Кохана», «Місія нездійснена 2», «Хроніки Рідіка», «Світ дикого заходу», «Рок-н-рольник». Далі Джон Легвізамо. Він знімався дуже багато де. Все перерахувати то надовго, ти його 100% знаєш. Сам фільм отримав 47% на Rotten Tomatoes та 50 балів на Metacritic. Рейтинг не найгірший, актори відомі. Що ж не так? Давайте розбиратись. А починається фільм з кінотеатру, де всі дивляться комедію. Персонаж на ім'я Пол працює там кіномеханіком. Він з ліхтарем на лобі читає про зниклу колонію острова Роанок. Це історія про відому зниклу колонію та напис «Кроатон» на дереві. Подивившись одну світлину з написом, Пол вирішує, що слід піти взяти собі попоїсти і спілкується з дівчиною.
Що за фільм?
Адам Сендлер потрапляє у затор, дружина злиться, туди-сюди, передбачувані стереотипні дурні жарти, тобі не сподобається.
О, це коли питаєш Вела про фільм.
Ніколи такого не було. No.
Далі дівчина фліртує з Полом, але все, що він може видати, це...
Пол повертається на робоче місце, і тут гасне світло.
О, чорт. Що за... Агов!
Цікаво, чи є сенс стукати в зал, де люди чекають на фільм, коли в кінотеатрі світло зникло?
Теж мені розсілися, наче у себе вдома.
Пол виходить в коридор, вмикається світло, але у всьому торгівельному центрі нікого нема. Тільки одяг на місці людей. Він зустрічає якогось охоронця з ліхтарем. Охоронець щось бачить і йде в темряву, поки Пол його підсвічує ліхтарем. Але ліхтар починає барахлити, і охоронець зникає. Залишається тільки одяг і його ліхтар. Ну і Пол бачить скрімер. Нас переносять до дівчини на ім'я Розмарі. Вона працює медсестрою в лікарні. Там та сама історія. Темно, нікого, окрім Розмарі з ліхтарем, і рухаються тіні. Вона натикається на операційну, де є світло і лежить недооперований хворий. Лікарів всюди немає. Знову гасне світло. Розмарі пускає ліхтар, піднімає його і бачить, що хворий теж зник. Тут вже починають поставати питання, як це працює. Чому в освітленій операційній лікарі зникли? Якщо там пропадало світло, чому хворий не зник? І ще тут стає зрозуміло, що всі, хто тримав світло в руках, вижили. Але тут Розмарі випустила ліхтар з рук. Чому вона все ще є? Добре, нехай ліхтар впав так, що світив на Розмарі. Тоді чому зник цей охоронець? Так, Пол на нього не світив в той момент. Але в того в руках був свій ліхтар. Ну, подивимось, може, потім нам це будуть пояснювати.
Ні.
Нас переносять до Хейдена Крістенсена. І в цьому фільмі його звуть Люк. Цікаво, це випадково так вийшло, чи це все-таки відсилка до «Зоряних війн»?
You have failed me for the last time.
Люк прокидається біля свічок. На вулиці день.
Page?
Пейдж? Та де ж ти?
Ця дівчина Пейдж абсолютно неважливий персонаж. Але якщо тобі цікаво, як вона виглядає, то ось. І шукає він її постійно.
Пейдж? Пейдж, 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 Пейдж.
В Люка все те саме. Світло не працює, всюди тіні, що рухаються. Але день. Судячи зі всього, в Люка була весела нічка і біля нього горіли свічки. Тому що або займайтеся коханням в романтичній атмосфері, або використовуйте свічки. Well, я не буду казати цей текст.
О, чорт.
А перевірити, чому в тебе вода на підлозі, не хочеш? В Люка не працює телефон. Що означає, що або темрява навчилася вимикати прилади не в мережі, або я не знаю. Лише 10-та хвилина, а в мене вже багато запитань до лору цього фільму. До речі, цікавий факт про техніку компанії Apple в кіно. Ви ніколи не побачите, як антагоністи або просто погані персонажі користуються Apple в кіно. Це пов'язано зі сприятливим образом бренду. Тому якщо ти бачиш, що в фільмі Product Placement макбуки або айфони, то користуються ними лише позитивні або нейтральні персонажі. Тепер ти можеш перед друзями при перегляді детективів, знаючи, які персонажі точно добрі. Не дякуй. Люк виходить в лобі і не помічає, що нікого нема. Виходячи на вулицю, він помічає, що щось не так, тільки подивившись, що газета вчорашня і наступивши на чиїсь окуляри. А то, що в Нью-Йорку, чи що це за мегаполіс, така тиша, йому норм. Коли я іноді вночі чую суттєву тишу, мене це дивує. І це вже рік комендантської години. До речі, кадр спустошеного міста прикольний. І як літак падає – теж. Вочевидь, сюди і пішли 10 мільйонів. Ну і на акторів ще. До речі, Люк працює ведучим на телебаченні, тому він і приходить до свого робочого місця в пошуках хоча б однієї живої людини. На роботі він знаходить телефон, але і той не працює. А ще світлину себе і своєї колишньої дружини. Цю сюжетну лінію можеш не запам'ятовувати. Вона не розкривається і не додає навіть мотивації. Вона просто існує. Люк бачить, як двері рухаються і якісь тіні. Проходить 72 години. На дворі ніч. По місту бігає якийсь хлопець, весь обвішаний ліхтарями, так наче він сам виробляє батарейки. І перевіряє автівки, чи працюють вони, чи ні. Але все марно. А ще на фоні видніється велике вогнище, яке якимось чином горить вже більш ніж четверту добу самостійно.
Ну, мені подобається, як воно горить.
До нього підбігає якийсь чоловік і просить світла.
Мені потрібне світло. Дай мені один ліхтарик.
І я не експерт, але кадр назад було велике вогнище, яке теж світло. Користуйся, не дякуй. Ліхтарний хлопець не ділиться ліхтариком, і чолов'ягу забирають тіні. Знову питання, яким чином тіні обирають таймінг для викрадення людей? Вони обидва якийсь час були в темряві. Чолов'ягу забрали тільки зараз, а хлопця-ліхтаря взагалі не забрали, хоча він в машині сидів в темряві. Але най буде. А хлопак далі йде шукати собі провіант і машину. А ще ми бачимо якусь дівчину з ліхтарем. Нарешті хлопак знаходить автівку, в якої горять фари. Вже четверту добу. Там або акумулятор моцний, Або я не знаю. Хлопак-ліхтар знаходить в цій автівці пістолет, забирає ключі і бачить пункт незламності. А точніше, працюючий бар з музикою. До речі, цей бар знаходиться на 7-й вулиці. Він заходить в бар, там нікого. І ще ми розуміємо, що це і є Люк. Він починає лутати цей бар, дивитися на світлини з ядерними вибухами і бухати. Хоча в такі часи щось вживати в підозрілому барі – це зовсім трошки дуже сильно нерозумно.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Тим паче, коли в барі відбувається таке.
Тікайте швиденько, поки не пізно.
Люк бачить, що в підвалі цього бару стоїть генератор. Люк бачить якісь закриті двері, але його зупиняє хлопець із дробовиком. Хлопчина забирає в нього пістолет, і вони сваряться. Хлопця звати Джеймс. Вони спілкуються.
Я тебе вже бачив.
І де ж це?
Ти ж голова Галактичної імперії і телепортуватися вмієш.
Може, опустиш рушницю, і ми з тобою вип'ємо? Давай, я пригощаю.
А може, ти не будеш споювати дитину? Пізніше нам розповідають, що Джеймс тут не один, а з мамою, що працює тут барменом. Але вона вийшла перевірити, звідки в церкві світло. А ще є факт, що вони не розуміють, скільки залишилося пального для генератору. І я б порадила вимкнути їм музику і неонові вивіски, бо вивіски добре так жеруть електроенергію. Люк пропонує збиратись і йти звідси, але Джеймс каже, що він чекає маму.
Кіт, ти маму мав?
І при всій повазі, але навряд чи його мама чекає, поки ліхтар зарядиться. І навряд чи вона просто затрималася, знаючи, що в барі перебої зі світлом. Також нам кажуть, що зараз 11 ранку, а на вулиці темрява, як вночі.
Щодня сонце сходить усе пізніше, а сідає раніше.
Люк каже, що треба тікати. Джеймс каже, що не піде нікуди без мами. А заїхати по дорозі в церкву вони не хочуть, бо якщо там є світло і люди, то є хоча б можливий шанс на виживання.
Я йду.
І забирайся до біса, виродку.
Ну це трошки грубувато.
Де він? Мені, це твоя мама.
Коротше, це та медсестра Розмарі з початку фільму. Вона шукає свого сина Менні. Нас переносять до реклами Енерджайзеру. Ліхтарик цієї фірми запалюється і в його світлі прокидається Пол з розбитою головою. Це кіномеханік з початку фільму. Він якийсь час лежав в темряві, і його не забрали в одну мить. Дивно. Він іде до зупинки, яка світиться. Нас переносять знову до бару. Розмарі згадує, як вона вижила тільки через те, що виходила на двір покурити, і її врятувала запальничка, що горіла. І вона так і не змирилась з тим, що Мені забрала темрява. Тому вона ходить і шукає його, може, його хтось взяв із собою.
У мене є світло. У мене багато світла. Батарейки сідають у ліхтариках. Але не тут.
А тут давай розбиратись. По-перше, це палички хімічного освітлення. Вони теж гаснуть, але через 12-24 години. І на відміну від ліхтарів, джерело живлення там не поміняєш. Далі, це хімічне освітлення світить досить слабенько. Я не про туристичне, а про те, що показано в фільмі. Тому тут постає питання, скільки потрібно освітлення, щоб тебе не забрали. Бо Розмарі не забрали, бо у неї палала запальничка. У Пола на початку теж горів лише один ліхтар. І Люк вижив через свічки, що стояли досить далеко від нього. Чому тоді він носить так багато вімкнених ліхтарів на собі? Є варіант тут такий, що тіні можуть вимикати ліхтарі, як ми вже бачили. І якщо хоч один не вимкнеться, то він вижив. Це єдиний варіант, як це все можна виправдати.
Чому нас залишили живими?
Те саме питання.
Це називається Божа кара.
Всі троє чують, як Пол кричить про допомогу, і Люк біжить його рятувати. В цей час Джеймс чує голос мами і майже виходить в темряву. Але то його обманюють тіні. В цей час, рятуючи Пола, Люк підвертає ногу і випускає з рук джерело світла. Але і тут їх не забирають одразу, як інших людей, а дають їм шанс забігти в бар. Через деякий час Пол прокидається і перше, що каже:
Я потрапив у рай.
Непогано було б зараз не фліртувати. А потім він починає розповідати, як він вижив. Якщо коротко, то в нього в якийсь момент згас ліхтар, а потім його хтось вдарив по голові. І він лежав, чув голоси в темряві і боровся за життя. Прокинувся він вже на вулиці біля тієї зупинки. І це все зайняло 3 дні. Ну і протягом фільму нам не будуть пояснювати, як він спромігся вижити.
Немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
Потім Пол починає перераховувати можливі варіанти, чому взагалі це все почалося. Але це все більш схоже на те, що русняві пропагандони створюють нову історію про Україну.
У мене був час обдумати усі можливі варіанти зникнення. М'ясоїдні бактерії, наноексперименти, також колайдерні часточки, паралельні всесвіти, нейтронні бомби, гамма-випромінювання,
Прибульці різні.
сингулярність, червоточини, чорні діри.
Ну а далі вони просто по-різному дешифрують прислів'я долі і конем не обійдеш.
Навіщо ти тут, Люку? І це не випадковість. На це є причина. Чому?
Це як у кінопроекторі. Він не зупиняється, і бобіна крутиться, а ми остання частина фільму, що чекає свого часу.
Потім вони сваряться, і в цей час гасне світло. Але майже одразу з'являється. Ну і, звичайно, всі персонажі присутні.
Скинь напругу, генератор заглухне.
Вимкніть усе непотрібне. Джеймсе, ігровий автомат. Музику теж.
А я вам казала.
Не слухає ніхто мене. Вони починають перевіряти генератор і розуміють, що, не дивлячись на кількість пального, генератор слабшає.
Само як у батарейках, лампах. Так?
У машинах, у всьому, так завжди.
Мені цікаво, а звідки Пол це знає? Він всі 3 дні був у відключці. Вони знов перевіряють ті зачинені двері в підвалі.
Джеймсе, куди воно веде?
Соні казав зайти, коли запахне смаженим.
А як ти думаєш, вже достатньо пахне смаженим чи ще чогось почекати треба?
Скільки протягне?
Скільки протягне?
Так.
Кілька годин, може кілька хвилин, не знаю. Я ні біса не знаю. Не знаю.
Може, дарма тебе рятували, ти зараз єдиний шанс на виживання зруйнуєш. Далі Пол починає розповідати про зниклу колонію Роанок. Зникнення колонії Роанок є однією з найбільш загадкових історій в історії США. В 1587 році група британських колоністів, очолювана Джоном Вайтом, висадилася на острів Роанок на південному узбережжі Північної Кароліни. Протягом кількох місяців колоністи змогли встановити контакт з місцевими племенами і навіть вдалося народитися першій дитині Вірджинії Дере. Однак, коли Джон Вайт повернувся до Англії в 1588 році, щоб організувати поставки для колоністів, він знайшов Роанок пустою. Ніяких колоністів не було знайдено. І на деревах навколо поселення були написані слова «Кро» і «Кроатон». Це збудило підозри щодо того, що колоністи могли перейти на острів Кроатон, що наразі відомий як Гавай. Однак через різні обставини пошуки колоністів були припинені, і історія острову Роанок залишилася таємницею. Ця історія вам для загального розвитку. Фільм трошки спотворив цю історію і намагається приписати її сюди, але жодних доказів майже не буде.
Але, можливо, це попередження. Попередження, як у комп'ютері перед тим, як він зламається.
Попередження більше, ніж за 500 років – це моцно. Полу стає погано, і його кладуть на більярдний стіл. В цей час Люк згадує, як він ходив по офісу своєї компанії на початку фільму. І в апаратній він бачить, як при вимкненні світла всі зникли. В секунду. Не так, як головні герої, яким всім дають шанс вижити, а одразу зникають. Також він бачить пряму трансляцію із Чикаго, де хтось розповідає про темряву. Нічого конкретно не розповідає. Тільки те, що ці тіні можуть робити фейкове світло, щоб тебе заманити до себе і з'їсти. Ну і ми це наглядно бачимо. Люк бігає в суцільній темряві і його не забирають. Переносимось назад в бар. Люк каже всім, що треба тікати, бо це світло в барі – це пастка тіней. Як, яким чином і нащо ті тіні зробили цю пастку, теж не зрозуміло. Вони ж могли всіх просто забрати в темряві. Розмарі каже, що може так і треба, і що може це все душі людей, і вони заберуть їх в рай.
Чому тоді вона ще тут, а не в темряві? І взагалі, якщо чесно, то від фільму чекаєш хоч чогось активного, хоч трошки, бо весь текст, який кажуть персонажі, він ні про що. Коротше, Люк пропонує взяти той пікап, який був із включеними фарами, заправити його і поїхати в Чикаго, бо там, типу, є люди.
І де рятувальна команда?
Я не знаю.
За 3 дні я не помітив рятувальників.
Так, твоє докопування недоречне. Ти в Нью-Йорку, декілька людей в Чикаго. На що ти сподіваєшся? Пізніше Люк допомагає Джеймсові збиратися, а Пол цілується з Розмарі. Далі Розмарі і Люк ідуть за пікапом.
Чому цей працює, а решта сіли?
Ти вирішила саме зараз це запитати?
Шевроле.
А, реклама. Питання знято.
Саш, а чому в тебе телефон ніколи не сідає?
Пауербанк.
Саш, а чому ти вмієш розмовляти?
Абетка.
Саш, а чому в тебе завжди такий гарний настрій?
Статистика хороших орків від ЗСУ. Люк і Розмарі штовхають машину до бару. В цей час Пол питає в Джеймса.
Дівчина є?
Знаєш, зараз не буде багато бажаючих.
Слухай, постав музику.
А нащо я тут взагалі? Я намагаюся тут якось знайти логіку, задавати правильні питання, щоб все, що відбувається в цьому фільмі, набуло хоч якогось сенсу. Хочеш ставити пісню? Став! Та то я не тобі. А зараз серйозно. Цей хід – нормальна історія в кіно. Єдина поправка – це нормальний хід, коли він доречний. Його використовують, щоб настрій атмосфери сюжету різко змінився в більш позитивний. І зазвичай це роблять, коли все навкруги прям дуже погано. І режисер, і сценарист повинні зробити потрібну атмосферу. Цей хід використовується для того, щоб показати, що в момент, коли сюжет, здавалося, привів життя персонажа до його кінця, персонажі все ще можуть посміхатися. Таке часто можна зустріти в бойовиках, коли персонажі опинилися в пастці, і тут несподівано хтось починає співати або розповідати анекдот. І це несподівано викликає посмішку у глядача. Здавалося б, недоречний момент. Це дуже крутий хід. Але, на жаль, тут нам не створили ту атмосферу, коли ми зрозуміли б мотивацію персонажей це робити. Тут вони просто виглядають придурками, які втрачають останній шанс вижити не тільки для себе, а й для усіх членів команди. Тут різко Полу стає погано, і поки Джеймс набирає для компресу воду, гасне світло. Але вмикається, і Пол не може докричатись до Джеймса. В цей час Люк і Розмарі перепочивають через хвору ногу Люка і спілкуються про сина Розмарі. А ще виявляється, що у Люка в Чикаго колишня дружина. І тут вони зустрічають дівчину, і самий моцний бігун з хворою ногою біжить за нею. Але падає, і Розмарі рятує його фарами. Ну, хоч якийсь екшен. Їх оточують тіні, і Джеймс вирішує зробити факел з пального машини. Але вони не знаходять запальничку.
І вирішують просто побігти без автівки. Вони забігають в соціальний центр і знаходять сірники для факелу. Коротше, Розмарі колишня наркоманка, яка кинула тільки тому, що в неї з'явився син. А про сірники згадала, бо колись тут лікувалася. Далі Розмарі йде шукати спиртовий розчин для факелу. В підвалі вона чує крик дитини, виходить на вулицю, бачить коляску. Люк намагається її покликати назад, але фейкове світло зникає і Розмарі зникає. Хоча в неї на шиї було хімічне світло. Люк бере факел і сам штовхає машину. В цей час Пол не може знайти Джеймса і бачить, що ті загадкові двері в підвалі відчинені. А там довгий освітлений коридор, по якому він доходить до дверей і чує голос Джеймса. Але за дверима виявляється цегляна стіна. Ну, точніше, нам намагаються так показати. Хоча видно, що коли Пол б'є по стіні, то вона прогинається, наче бутафорська. Хоча чому наче? За Полом гасне світло, і він бачить тінь. І виявляється, він весь цей час лежав на більярдному столі, і це все був його предзникальний глюк. Світло насправді ввімкнулося тільки зараз, і Джеймс живий здоровий. А ось Пол зник. Джеймса оточують тіні, але він встигає запустити генератор. Його кличе мама, але до нього встигає прибігти Люк і врятувати його. Насправді ці дві події про Люка і Розмарі, і про Пола, і Джеймса змонтовані так, що сцени йшли одна за одною. Але я розділила їх назад для легшого розуміння подій. Бо інакше ми б тут з тобою заблукали в подіях. Люк і Джеймс вдвох ледь-ледь заводять автівку і тікають.
Треба зачинити капот. Тримай ногу на педалі, бо ми заглухнемо. Зрозуміло?
Люк іде зачиняти капот, і Джеймс бачить, що вони біля церкви, до якої пішла його мама. Він відпускає педаль і йде в церкву. Ось такі необдумані рішення гублять всіх. Люк встигає сісти за кермо і, бачачи, як Джеймс забігає в церкву, їде подалі звідти. Трохи проїхавши, він бачить напис на стіні.
Кротон.
В церкві на Джеймса майже нападає тінь, але його рятує Люк, який повернувся за ним.
Іди сюди.
Я бачив маму.
І тікає від Люка до свічок на алтарі. Егоїст малий. Люк вибігає за малим, і тут гаснуть фари машини. Люк зникає. До речі, в секунду йому ніхто не давав шансу втікти.
Люку!
О, то зараз ти подумав про Люка, коли залишився один. Джеймса оточують тіні і починають гаснути свічки навколо нього. Але залишається одна свічка. Ранок. Свічка тухне тільки зараз. Джеймс прокидається і бачить ту маленьку дівчинку.
Це моє ліжко.
Правильно, гони його нахрін. Він і музику Полу вімкнув, і через це його забрали. І Люка не послухав, через це і його забрали. Цей хлопець небезпечний тягар. До речі, як на мене, краще за всіх зіграла дівчина. Одним цим поглядом.
Не йди.
Також Джеймс помічає, що у дівчини працює ліхтарик.
Він заряджається, поки є денне світло.
О, то це ненадовго. День все коротший і коротший. Діти виходять на двір і знаходять коня. Діти з конем виходять із міста, і ми бачимо, як швидко сонце сідає. І чомусь грає така музика, наче діти врятувались. Хоча це не змінило їх ситуацію аж ніяк. Почнемо з хорошого. Знято все симпатично, ефекти досить цікаві, та й взагалом фільм виглядає прикольно. Актори теж добре грають. Іноді нелогічно, але то питання до персонажів, а не акторів. Саунд-дизайн теж моя повага. Не вершина мистецтва, але досить прикольний. Доповнював всю цю атмосферу. А тепер до основного. Ідея. Ідея дуже крута. Реально, цю б ідею, цю атмосферу, цей всесвіт віддати би в правильні руки, і був би крутий постапокаліптичний фільм. Додати більше жахів в самих тінях, додати сенсу. Замість того, щоб півфільму ставити один одному питання, що, як, чому і навіщо, можна було б трошки розкрити цю тему. Звідки це взялося, як це працює, чому це працює. Будь-яке пояснення додало б ваги цьому сценарію. Я казала, що цьому фільму не вистачає екшену. Хтось може не погодитись, мовляв, це трошки камерна історія для всесвіту апокаліпсису. Згодна, є приклади схожих фільмів. Але якщо ти будуєш постапокаліптичний або взагалі будь-який фільм, плюс-мінус на одній локації, де основна частина сюжету будується виключно за рахунок персонажів і їх діалогів, то можна написати щось більше за просто задавання питання фатуму і сутності життя вголос. Актори витягали цей фільм як могли, але персонажі були прісні. Було відчуття, що навіть актори не розуміють до кінця, що вони грають. Також було б ідеально встановити хоч якісь рамки дозволеного. Що я маю на увазі? Якщо ви робите те, що люди в темряві зникають одразу, то нехай це буде так. Тоді робіть такі умови, щоб персонажі і глядачі боялися навіть натяк на те, щоб залишитись у темряві. Якщо ви хочете зробити простіше і давати шанс втікти, то робіть так, щоб це правило працювало для всіх. В самому фільмі наче намагалися між рядків пояснити, чому хтось зникає одразу, а хтось ні. Бо ці тіні – це типу живий організм. І якщо казати простими словами, то він типу знаходить так звану здобич. Але це настільки не розкрито, що можна це і не побачити. Навіть самі герої протягом фільму називають темряву то вони, то він. Ніхто із творців фільму не визначився, з чим мають справу. І трошки роз'яснення могло б полегшити всю картину. Коротше, повторюсь, цю ідею віддати на нормальне пропрацювання і міг би вийти крутий фільм. Можливо, навіть франшиза. Але за умови того, що правила цієї темряви прописати чітко і зрозуміло.
Дякую за перегляд! І як тут Вел робить? Став пальчик догори, підписончик, дзвіночок. Тут QR-код. В закріпленому коментарі ти можеш побачити посилання, де ти можеш підтримати цей канал донатиком. 50% йде на ЗСУ, 50% йде на розвиток каналу. Також підписуйся на TikTok, Instagram і ще з'явився телеграм-канал, тому туди теж підписуйся. Всі посилання где? Це був не Вел, але це був канал Wellmovie. І пам'ятай, не дивися погане кіно. За тебе це зробить Вел.